День, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І ми будемо сьогодні говорити про пташок. Як вони живуть і що з ними трапляється. І, звичайно, коли? Восени. Ми всі знаємо, що яка пора року? Осінь. Отже, давайте звернемо увагу на мої малюночки. Це рання осінь. Це золота осінь, яка буває в жовтні. А це вже пізня осінь. Зверніть увагу, діти, на малюночки і фотографії, які у мене тут. Це золота осінь, в якій ми зараз теж перебуваємо. А це вже осінь пізня, коли лебеді всі збираються у вирій, а пташки ближче до дерев та знаходять там собі їжу. А тепер, діти, я хочу вас познайомити з новим поняттям і з новими словами. Ось коли пташки не можуть вже знайти собі їжу у повітрі, комашок, мурашок різних, то вони збираються у зграї. Бачите, як їх багато? Це називається зграя. Вони зграєю вилітають, летять у теплі краї. Тепер ось такий малюночок у мене. Дивіться, це гуси, які відчувають, що вже буде холодно, і вони збираються ось такий ключ і летять клином у теплі краї. А зараз ми з вами будемо описувати пташок. Діти, продовжуємо. Давайте знайомимося на наших малюночках з птахами, які відлітають у теплі краї. Це ластівка польова, а це міська ластівка, зозуля, снігур, чапля, лебідь, чайка і шпак. Вони, ластівки, відлітають дуже рано, тому що у них немає корму в повітрі. Пізніше вже відлітають шпаки, потім летять, потім зозуля летить, а вже водоплаваючі вони відлітають тоді перед морозами, як відчувають, що скоро-скоро буде мороз. Тепер подивимося, які в нашому краї залишаються птахи. Це синичка, горобчик, дятел.
Голуб, сорока, ворона і чайка. Ну, чайка поблизу водоймища завжди. Діти, давайте опишемо синичку. Вона дуже часто зустрічається біля наших будинків. Синичка дуже гарна, красива. Дивіться, як в неї жовтий животик, тулуб жовтий, а посеред голови чорна така шапочка, біленькі бочка, а пір'ячко яке різнобарвне, і біленьке, і чорненьке, і синє, і хвостик в неї чорно-синій. Дуже гарний. Птичка ця скакає. Зверніть увагу, коли вона рухається, зверніть увагу, що я ось цей ряд виставила тих птахів, які ходять. Вони великі за розміром і вони ходять. Голуб, сорока, ворона і чайка, вони ходять. А ці пташки, дятел, горобець і синичка, вони скакають, коли рухаються. Ну, всі рухаються ще за допомогою своїх крил, на яких розміщене велике пір'я. А тепер давайте складемо розповідь про птахів. Діти, давайте розглянемо і складемо таку розповідь. Ранньою осінню ластівки збираються зграями і летять у теплі краї. Пізньою золотою осінню збираються лебеді і качки, гуси. Таким ключем летять у теплі далекі краї. Діти, вдома ви з батьками теж складете розповідь про птахів, як вони відлітають, і розкажете своїм сестричкам, братикам або бабусям і дідусям. До зустрічі, діти!